Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту. Ту-ту-ту. Ту. Ту-ту-ту. Ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту. Чакчики. Перша серія. Всім привіт. Ай. Всім привіт. Ай. Фух, він пішов. Все, він пішов. Ай. Ай. Мене знову той хвіст б'є. О. Риба. О, хто ти? Ну, я. Гусак. А, ти гусак. А я зелена риба. Та я ж бачу. Так що ти робиш? Ну, відпочиваю. Ага. Я теж. Ой, а що ви тут робите? Відпочиваємо. А, ясно. Тоді я, тоді я з вами. На наступний день. Так. Знову той кіт. Ну, хоч він не б'є мене хвостом, правда? Ай. Ай. Пф. Ні, він тебе б'є хвостом. Він тебе б'є хвостом. Він тебе б'є. Ой. Ой. А, ой, о ні, тіло відвалилось. Все. Все. Тепер моє тіло тут. Ой. Схоже, я кручусь. О ні, я зараз кручуся. Ти крутишся? Та, я крут... я кручуся. А, я не шарик, щоб крутитись. Я не кругленький, щоб крутитись. Ой, а, я не спінер. Я не спінер. А, я ніякий вам не спінер. Ай, я не спінер. О. Моє тіло знову втекло. До побачення. Ого. Ого, і правда. А може, ти будеш моїм тілом? Е, а, а, тепер ти моє тіло. Ні. Так. У мене нове тіло. Ай! Давай я найду твоє тіло. А ну йди сюди, добрий день. На, сідай.
Ура, дякую. О, дякую, дякую, дякую. Ой. Опа, ніштячок. Ням, як смачно. Не чіпайте. Ти хто? Бабай? Я. Капітан. Капітан Жалізка. Я капітан. Я капітан робот. І що? Я також робот. Ай, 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 ні. Ну ви знущаєтесь? Всім до побачення. Добрий день. Ти хто? Гном. Ходить по, св... Ходить по землі святий Миколай. Тільки ти засни і його чекай. О, привіт, моє тіло. М, ух, Давай. Мені треба присісти на своє тіло. О, ура! А може, з нас вийде крута команда? Як назив... Як назвемо? Чикчики. Чакчики чи якось там. Ну, чик, ну, чек, чакчики. Чик, чик, чик-чики. Ого, з нас вийде крута команда. Агась. Так, правда, вийде крута команда. Ти що? А! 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 Опа! Ніштячок. Так круто вийшло.